Короче, на місток я вирішив не йти. А вирішив я піти до церкви. <laughs> Саме час. 40 років, 41-й. Треба вже йти до цього, до Бога. Ось. І піду я зараз, я вже, принаймні, я вже практично прийшов. На кладбище, блядь. Ось. І думаю, жх, думаю, цей, посидіти з цими, із мертвими. Бо живі мене <laughs> заїбали. Ось. Я думаю, це буде правильний вибір. На кладбище їбануть пиво, як ото в Маріуполі я колись, блядь. На кладбище ходили. Ну таке.